Більше місяця у Луцьку тривали запеклі поєдинки з дворового футболу під назвою «Наближаємо перемогу». Окрім визначення найсильнішої футбольної команди міста, під час матчів збирали кошти на підтримку Збройних сил України. І 27 серпня відбулися фінальні ігри. Хто ж став лідером, знає Ольга Яцюк.
33 команди впродовж 5 днів змагались на спортивних майданчиках Луцька у двох групах. Дев'ять сильніших вели боротьбу за першість у групі А і 24 змагались у групі Б.
Традиційно проводимо цей турнір, і дуже приємно, що в нелегкий цей час, який в нас триває в країні, ми згуртувалися, команди долучилися, загалом їх було 33 команди. Ми зібрали кошти на ЗСУ, ми провели приємно цілий місяць час, змагалися дуже щиро, відверто і з азартом. Дякуємо Збройним силам України, дають нам змогу змагатися, дають нам змогу робити ту справу добру, яку ми любимо, яку ми робимо для того, щоб молоде покоління розвивалося, було спортивним і підтягнутим.
За результатами відбіркових та півфінальних матчів головний трофей у групі Б виборювали команди «Караро Джома» та «Трейдерс». Цікаву гру подарували футболісти вболівальникам. Багато створювали гольових моментів. І до завершення ігрового часу так і не визначився переможець. З рахунком 2-2 перейшли до серії післяматчевих пенальті, де влучнішими стали гравці «Караро».
Це шостий матч, який провели, ну, майже за місяць. І, звичайно, ви бачили, яка була боротьба в фіналі. Діло дійшло до серії післяматчевих пенальті, тому, як то кажуть, получився справжній фінал, такий запеклий. І в таких фіналах, як то кажуть, двічі приємніше перемагати.
Усі матчі відзначились запеклим протистоянням. Не було легких перемог, ділиться капітан команди «Трейдерс» Олег Пашківський. І навіть фінальний поєдинок завершився нічийним рахунком, що доводить рівність команд. Не пощастило у серії пенальті.
У нас і півфінал, і четвертьфінал. Ми пройшли в серії пенальті. І ну, найзапекліше, ну, звісно, в фіналі. Саме важче було. Ну, чуть-чуть не повезло, але, ну, на майбутнє будемо виправляти свої помилки.
У фінальному двобої за звання сильнішого у групі А зійшлись давні друзі в житті, які тимчасово стали суперниками на футбольному полі – команди «Марадо» і «Марадо-2». Уже на першій хвилині гравці «Марадо-2» відкрили рахунок матчу, але до перерви отримали гол у відповідь. У другому таймі на один більше вдалося забити футболістам «Марадо-2», які і стали лідерами групи А.
Дуже визначальна подія сьогодні, як на мене, історична, можливо, так скажемо, подія. В фіналі зустрілися дві команди, команди друзів, але показали дуже яскраву гру, яскраве бажання до перемоги, показали характер. Ну і я думаю, що багатьом глядачам дуже сподобалось цей накал. Ну, команди достойні фіналу, пройшли важкий шлях, але заслужено вийшли і заслужено команда перемогла.
Організатори відзначили потужний рівень команд цього року. Кожна перемога давалась надзвичайно важко, що свідчить про рівносильність суперників. Але тим і цікавіша гра. Отож, переможний кубок з дворового футболу у групі Б виграла команда Караро Джома. А серед сильніших команд групи А чемпіоном стала команда Марадо 2. Кубки та медалі отримали призери змагань, а також відзначили кращих гравців у кожній номінації. За час проведення турніру було зібрано понад 68 тисяч гривень, які організатори передадуть на потреби Збройних сил України. Ольга Яцюк для новин на часі.